Друзі-пілоти, космонавти, геймери, громадяни, підписники, гості каналу DipPer SPACE і просто хороші люди. Вітаю всіх вас з прийдешнім новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я, чистого мирного неба, тихої спокійної ночі, щоб зустріти цей новий рік в сімейному родинному колі. Нехай наступний рік принесе вам і всій Україні швидку перемогу. Нехай всі, хто зараз напередку захищають тил, повернулись живими і здоровими з перемогою. Нехай згинуть всі вороги, всі сто сорок мільйонів орків і їхня недокраїна вернеться в родную говінь, тільки мох і болото. Нам, ждунам Star Citizen, діждатись таки хоч і не релізу, але обіцяного патчу три вісімнадцять і бути зі світлом на протязі всього наступного року, щоб мати змогу і заявлений патч чотири нуль помацати і оцінити. Щоб у наступному році, щоб у наступному році фарм уєків був легким і приємним, а нові і старі жипеги були нам по кишені. Майнерам жирних каменюк, мисливцям за головами недолугих злочинців і кумедних ситуацій, торгівцям робочої механіки і повні карго з одного терміналу. Загалом безпечних всім польотів і щоб гріфери не діймали. Усім вам і вашим родинам бажаю нових звершень в реалі на всіх ваших поприщах і у всіх ваших починаннях, лише успіху і процвітання. Бережіть себе і рідних, по можливості допомагайте нашим захисникам, нашим Збройним силам і волонтерам. Перемога не за горами. Слава З С У! Слава Україні! З Новим роком!